двадцять перше століття. Україна. Війна. Біль. Руїна. Трагедія. чотирнадцять мільйонів українців потребують психосоціальної підтримки. Кожна п'ята дитина в Україні не навчається очно в школі. Підтримка, партнерство, надія. Діти, майбутнє, освіта. Створення цифрових освітніх центрів та надання послуг з психосоціальної підтримки для дітей та молоді. Інноваційна освіта. Психосоціальна підтримка дітям та дорослим. сорок шість освітніх центрів, понад сорок тисяч дітей. Надолуження освітніх втрат, уроки для життя, штучний інтелект, віртуальна реальність, профорієнтація, Майнкрафт, кейсові уроки, Убершкола, перевернутий клас, змістовне дозвілля, тренінги з психосоціальної підтримки, в яких взяли участь понад тридцять тисяч учнів та учениць профтехів, понад дві тисячі батьків та понад сімсот освітян. Не будь байдужим. Навчайся. Дій. Партнери проєкту.